Як люди скажуть. Тепер таким. А. Знаєш, буде закручуватися. Тут туди казали, що тут ось ця планка, оцього, що фіксатор, так аби не переверталось, легше загружувати, аби було це закручувати. Це, що ми переробили це, з одного припідняли десь станину. Це як на цім першому відео ми показували, що це на 25 см відхиляється це. Чесно. Тут кого таку станину зробили. Так, щоб можна було де якусь арматуру собі покласти і сверлити, як треба. Різати, сверлити тут. Он ми тут сверлили, вже на цим пробували і збоку, і в торець. От. Це так, аби, якщо треба щось закрутити. А ну ще, а таку, аби в руках не тримати. Таку це пересунемо. Отакого. І того закрутимо. От. Зафіксуємо цим болтом. І все. І все. Так, де воно стоїть дуже моцно, мертво, що може, що хотіти з ним робити. О! Оце такий зажим цей. Покажемо, який він вийшов. Зараз то ще не до кінця зроблений. Болт великий, що може це припіднімати на велику висоту цей зажим.
Це купили на базари 14-ку різьбу. Таково зробили з трьох грубих бліх таку направляючу шайбу. О, тут воно, це зніме тут і з квадрата 15 на 15 зробили такі ось паси. І це все воно всім, ну таке, це заходить і це воно тут рухається так. А це вже потім закручуємо, на яку нам потрібно висоту. Ну, тут ще ці ручки робить так є на тисках, але поки що ще один такий зажим будемо робити. О, отака оця штука вийшла. Оце ми вже переробили ці тиски, ну цей столик, коротше. От він був на рівні цього швеля. Ми припідняли, аби столик був рівний з тими тисками. Ну і фактично він трошки важкий, не можу сказати. Швеллера десятки пішло практично 2,5 метри сюди. Ну, губки, болт, все так, як має бути. Все.